9 ранку, загальнонаціональна хвилина мовчання. Про це кажуть через колонку в закладі. Стаю я, стає хлопчина поряд зі мною, стоять працівники закладу. Ось цей зайчик, якому 17, і ось цей дядя, якому 45, вони не стають. Через тиждень ось ця дівчинка, якій 25, і ось цей мужик, якому під 50, вони не стають. У них немає навушників в вухах, щоб зробити вигляд, що вони не чули. Плюс вони бачать, що інші стають. Вони демонстративно не стають. Вони сьорбають своє капучино і втикають свої телефони. І коли я стою, я відчуваю, що мною трусить не тому, що мені, вибачте, важко стояти, а тому, що мені так прикро, тому що мої друзі загинули, а люди, яких я любив, і ти, мразота, навіть не можеш підняти свою дупу для того, щоб висловити шану до цих людей, до їхньої жертви. Може, в твоєму оточенні ніхто не загинув, і тому тобі легше, і тому тебе не зачіпає.